Не бійтеся. Учіть себе тримати в руках. Коли страшно, починайте молитися. А ще ліпше не моліться на пам'ять, а на всякий пожарний приготуйте собі молитвенник і читайте. Бо як ви будете молитися на пам'ять, емоція буде все рівно вас тримати. А як ви будете читати, ви заставите мозок думати, а емоція тоді опуститься. Це важно зараз, бо тому що йде війна на передовій раз, інформаційна війна два, психологічна війна три. І вони розказують, що вони будуть там нападати, проривати і так далі. На Сумах там щось наступають, ще там десь там. Дуже добре. Це вже не двадцять другий рік. І наша армія не така. І не в такому стані, і не з таким кількістю зброї, як було у двадцять другому році. Зараз набагато, набагато і ще раз, набагато більше всього.